Яким ви бачите ідеальний світ? Ой, ідеальний світ для мене світ. Це світ безрусні. Кинувся зранку, бо сьогодні йду на рибалку. В трендах ютуба не лазив давно. А там досі російське лайно. Поки їхав маршрутці два рази, просив тихіше зробити міладзе на площі Толстого. Я вийшов із буса, хоча мав вийти на площі Стуса. Я кутку закинув ставок, почав стрибати мій поплавок. Яка сюлька не тутешня. Ех блін, як би було круто жити в Україні, без Росії без. Тань мачухала стільки перебрати со стільки, Ну і далі не те спуску. Перебереш і хороших русів. Тільки задумалась лише, з'явилась хрещена. Хочеш знову сьогодні на бал. Ой, дітко, бал вже забав. Тю, так яке буде твоє бажання? Хочу лише одного щасливо жити. Безрусні, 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 без рашки, без рашки, без рашки країні своїй! Відчепіться від нас, Ви назавжди! Так, все, стоп-камера. Розходимося. Як розходимось? Куди? Ми тільки половину кліпу зняли. Слухай, Боря, ну скільки підписників скинули донатів? Стільки зняли. Реклами ж цьому кліпі нема. Виходить, і бюджету теж більше нема. Так що розходимось. Послухай, наші підписники чемні. Вони скинуть ще донатів. Той? Ми знімемо цей кліп. І наступний може вистачить навіть. Точно. Сто відсотків. Блін, друзі, ну я дуже на вас розраховую. Бо тільки завдяки вашим донатам ми і можемо далі знімати вже без 23. Давайте, друзі, посила за камеру, так, камера. Чекайте, попійсяла. Не попісяєте ну, потім так без чого можна прожити. Без повітря, без їжі, води. без, Росії, без... Що хрещена, у нас вийшло. Тепер ми будемо жити без русні. Батько наш чекай. Алло, Толік, я на роботі. Замовляй, з сирними бортиками. Все пока. Що ти кажеш, моя люба? Кажу, тепер будемо жити без русні. Майже, але вона ще трохи залишається. Де? В твоєму суржику. Ай, юки, поки а як же мені навчитись говорити чистою, красивою українською мовою. Як притула. Є один надійний спосіб. Чоткий паца з друзями створив на Ютубі нове шоу О! Соловіне! А, О! Воно тобі допоможе підтягнути твою українську. Хм. А воно не нудне. Боже, яка я красива. А... Окрім того, що воно професійно знято, да. воно таке смішне, що тобі точно нудно не буде. І взагалі треба просувати український ютуб mm -hmm. і витискати російський контент з нашого медіапростору. Красиво сказала. <рес> Тож, ти це сюди і насолоджуйся. <рес> і ви, мої любі українчики, ти цей ти. бігом. Мерщій. Мерщій. <рес> ну, в...